Отож, доброго вечора. Вітаю, пропоную вашій увазі басейн з підігрівом. Ось я навіть пройду спеціально покажу. Тут є палаточка, до речі, з охолодженням, це мається на увазі морожене. І тут такий стоїть спеціальний пристрій, який підігріває цей басейн. Ось навіть влітку в Карпатах ночі холодні, тому бажано підігрівати, щоб було тепленько. Ну і гарно є те, що він розташований наче в такій е, долині, але яка на, на висоті, відповідно, п'ятсот з чимось метрів над рівнем моря. Тому тут не так уже і, і, і глибоко, і низько. Багато сонечка, особливо на протязі дня, коли сонце, сонячний день. Зараз маємо вечір, сонечко якраз заходить, ось я там покажу. Тому тут тривалий, дуже тривалий довгий час. Багато сонця, дуже гарно позасмагати. Ось отам вдалині аромати сіна, це від сусідів, але дуже пахне, аж, аж на метрів двадцять-тридцять. Бачите, скільки тут не так багато такого можна знайти, щоб не було автомобілів і так далі, і так далі. От багато зелені, травичка, сіно. Я вважаю, що дуже гарне місце для плавання. Хто полюбляє такий комфорт цивілізований, то саме сюди, в Славську. Поруч можна прогулятися в гори. Ось там напрямок у Тростяну, де зараз сонечко. Є пішохідний маршрут буквально напрямо, прямо як ми бачимо ці будинки. Зараз трошки повернуся праворуч. Ось так повертаємось. Оця гора теж дуже така е, свіже повітря, машини практично не їздять. Оце. Обіч називають у нас ось там, ось там, ось там, там вдалині така хатинка. І звідси від басейну далеко прогулятися можна і знову повернутися в басейн. Ну і ще є тут недалеко, ось так прямо на цій будинки, між будинками вулиця Волошина, що веде на Тростян. Ось так, поки я балакав, сонечко зайшло. Отож, звертайте увагу, я буваю тут як гість, іноді купаюся, іноді насолоджуюсь тою красою, яка звідси відкривається на триста шістдесят градусів. Тому приходжу ось так от. Це не реклама, це просто така інформація від художника і блогера Ярослава Ціко. Будьмо!